Що ж, вітаю вас, пані та панове, на відкриття арт-галереї в рамках мистецького фестивалю "Ї". Я би хотів радо привітати вас у Тернополі, наших гостей з інших міст, наших учасників. Нагадаю, що мистецький фестиваль "Ї" протягом денної програми розміщений по кількох локаціях. Тут, в Українському домі "Перемога", у нас буде арт-майданчик, де ви можете ознайомитися зі всіма з роботами усіх художників, які беруть участь в мистецькому фестивалі "Ї". Я дам слово співорганізатору мистецького фестивалю "Ї" Юлії Іванчук, яка детальніше розкаже роботи яких саме митців розміщені в рамках мистецького фестивалю "Ї" на території арт-майданчику, аби ви могли з ними поспілкуватися та насолодитися їхніми роботами. Дякую.
Доброго дня усім! Ми дуже раді вас всіх вітати на нашому мистецькому фестивалі "Ї", який відбувається вже втретє в місті Тернопіль, але, напевно, що у таких масштабах вперше. Отже, що хочеться зазначити? Власне, наша програма поділяється на денну та вечірню, і вечірня програма саме відбуватиметься ось тут, в Українському домі "Перемога". Але зараз хочеться детальніше розповісти про наш арт-майданчик. Отже, як ви бачите, тут є і картини, і фотографії, і плакати, також є роботи, яких ви могли побачити перед входом в Український дім "Перемога". І хочеться наголосити на тому, які саме художники розмістили тут свої роботи. Власне, це є художниця Христина Венгринюк, це є художник-музикант Юрій Журавель, це є також Також у нас є Марічка Юрчак, Оля Ставникович та Світлана Фаленда. Також хочеться зазначити, що цих прекрасних роботів, яких ви побачили перед входом у Перемогу, зробив власними руками художник та скульптор, я не побоюсь цього слова назвати його так, Сергій Кузнєцов, який також сьогодні присутній тут. Отже, і власне зараз я хочу передати слово своєму колезі, співорганізатору фестивалю «Ї» Ігору Білику, який вам трішки детальніше розкаже про те, що буде відбуватися у Перемозі.
Ну, власне, як зазначав колега Василь Томчишин, що в Перемозі в нас буде зосереджена вечірня програма. Але окрім того, знизу на першому поверсі Перемоги розміщені роботи всіх вищеназваних художників. Зверху на другому поверсі, справа в залі, буде проводитись основна зала, де буде проводитися читання, де будуть проводитися виступи музичних гуртів. На жаль, так склалося, що погода нам не дозволяє зараз провести це під відкритим небом, як це планувалося. Але я думаю, що тут ми можемо розміститися всі дуже зручно. І користуючись нагодою, я хотів би сказати, що власне з 2 по 3 годину буде проводитись наступний захід в розважальному комплексі «Максим», де ви зможете поспілкуватися особисто, задати якесь питання чи просто поговорити з художниками, які презентують тут свої картини, а також з режисерами, які будуть присутні на фестивалі, фільми яких ви можете побачити тут в Українському домі «Перемозі» на другому поверсі після завершення вечірньої програми. Початок показу фільмів в 12:00.
Дякую, Ігоре. І також я хочу надати слово, запросити до мікрофона представників мистецтва, які презентують тут свої картини, роботи і різні інші твори. А також хочу запросити до слова насамперед це засновника в Україні самогонної ресторації Михайла Гросуляка. Хочу запросити заступника міського голови Олександра Смика. Хочу запросити Сергія Кузнєцова, митця. Хочу запросити Юрія Журавля, музиканта та письменника, та художника, перепрошую. Також хочу запросити Христинку Венгринюк до слова.
Місто Тернопіль вітає митців, які 3 дні, напевно, будуть пробивати ауру цього міста, яке у нас чомусь здавен казали, що там свинарів. Аура свинарів була така, вона тормозила всі творчі процеси. І от тільки нещодавно, років 5, трішки ця аура похитнулась, небо відкрилось, і тому місто Тернопіль стало місто фестивальним. І не дивуйтесь, це один з багатьох фестивалів, які проводяться в нашому місті. І мені приємно вас всіх вітати, всіх учасників, гостей цього фестивалю, який має знамениту буковку «Ї» За логотип, за основу. Ну, ви знаєте, що саме цією буковкою ми проб'ємо ще щось інше. Вона схожа і на молоток, і на щось інше, як її тільки не перевернуть. От, кожного є своя уява, і я думаю, що митці якраз до цього самі дійдуть. Ми хочемо, щоб ви залишили гарні спогади, а місія влади, я представляю міську раду і передаю вітання вам, по-перше, від нашого міського голови Сергія Надала. Влада – це місія комунікативна. Що вони захотіли, те ми їм і дозволили. <laughs> Це така добра тенденція у нас на Україні. Але саме головне, що кожна ваша зустріч, кожне ваше нове знайомство буде нести якийсь новий арт-об'єкт. Перед тим, як передати слово справжнім митцям, я хотів би сказати, що в цьому українському домі вже народилась ідея. От перед вами знаменитий Юрко Журавель от Вінта і знаменитий, не менш знаменитий наш скульптор Сергій Кузнєцов. І от вони вже тільки що договорили, що стойка гурту «От вінта» буде зроблена Сергієм Кузнєцовим. Отак об'єднується місто Рівне і місто Тернопіль. А хто їх об'єднує, я вам теж скажу, Михайло Гросуляк. Ось. <laughs> Ні, ну я комунікатор. А ти просто-напросто ще людина, яка не даєш померти з голоду всім тим, хто вміє писати, думати, малювати і взагалі називається творить. Михайло Гросуляк, прошу.
Дякую за такий комплімент. Я, дай Боже, щоб одному чоловіку допомогти в своєму житті творчому. Я буду рахувати, що моє життя я прожив не дарма. Ну, найперше хочу поздоровити з таким, значить, відкриттям мистецького фестивалю. Характерно, що ініціаторами були молоді люди і є молоді люди. Для мене це характерно, тому що місто буде належати молоді найближчим часом і вам розвивати це місто, і в цілому Україну. І тішуся, що наші молоді люди такі ініціативні. Ну, так сталося, що ми планували незалежно з Сергієм Кузнєцовим зробити цю виставку, присвятити це Дню довкілля. І так сталося, що Бог нам допоміг стати учасниками цього мистецького фестивалю. Як меценат і як самогонна ресторація, дякувати Богу, сама творча, тому що наш девіз, всі наші ресторани зроблені саме членами нашої сім'ї, і наш девіз зроблено з великою любов'ю своїми руками. І коли ми познайомилися років 3 назад з Сергієм Кузнєцовим, дуже сподобалося мені його підхід до життя.
Він мене завжди радує, коли ми просто бачимося. І його роботи просто надихають до хорошого настрою. Я йому дякую за цей напрямок, дякую за те, що він, скажімо, з сміття робить такі фантастичні речі. І з Богом, в добру путь.
Дякуємо, хочу передати слово Юрію Журавлю.
Добрий день. Чесно кажучи, я не готувався зовсім. І відверто мені важко тут говорити щось. Зазвичай художникам взагалі слова не дають, бо говорити про своє мистецтво – це остання справа. Ну і здебільшого у художників дуже погано підвішений язик. Він у мене підвішений, але говорити все одно не хочу. От. Сьогодні ми з самого ранку відчули, що в Тернополі дуже не вистачає свіжого всплеску гумору, тому що з гумором тут, ну, деколи буває туговато. Ми 3 рази відчули це, навіть 4. От. І я ще щось хотів сказати, але забувся. Ну і сподіваюся, що ви, ми будемо мати нагоду поспілкуватися з кожним з вас особисто. І ще я хотів тільки сказати, що досі заздрю, що Тернопіль вкрав нашого земляка Олександра Смика. От, і він тут робить свої справи, а у нас там повна дупа.
Тим не менше, можемо гарно співпрацювати всі разом. І хочу надати слово ще одній учасниці нашого фестивалю, це Христинка Венгринюк, це художниця і письменниця, яка буде нас радувати своїми творами. І також ви можете подивитися на картини, які тут розміщені. Христинка.
Вітання, дорогі друзі! Дуже рада бути в Тернополі, бо останній раз тут була ще в дитинстві і бачу, що він так змінився на краще, направду. Дуже затишно, дуже мило, дуже приємно, що ви прийшли, що ви тяжієте до мистецтва. І те, що насправді роблять сьогодні ці молоді люди, це феноменально. Бо я знаю, що таке організовувати фестивалі, це надзвичайно складно, у них така невеличка команда, але те, що вони обрали сьогодні найпотужніших письменників, які виступатимуть сьогодні, прекрасні гурти, художники, ну навіть Юрій Журавель, ви знаєте, який тішить нас постійно своїми прекрасними картинами в інтернеті, і бачити його живого – це теж велика історія, повірте. Ну, я як в першу чергу письменник, а в другу чергу вже художник, мені дуже приємно, що поцінували навіть мене з тієї сторони, яка для мене залишається такою більш маргінальною, тобто мене як художника запросили також зі своїм картинам. Власне, виставка, яку я презентую, я мушу прочитати її назву в інтернеті, бо я ніяк не можу запам'ятати, це діюча речовина бромгідрохлорфенілбензодіазепін.
Це речовина, яка стимулює і пригнічує водночас центральну нервову систему. Власне, під дією цього препарату я писала свої картини, весь цей цикл картин, які будуть сьогодні тут представлені, вже є. І дуже важливо, що, на жаль, зараз поки що немає розшифрування тих картин з поясненнями, адже дуже важко їх <clears throat> знайти, перепрошую, рецепцію для глядача. Але пообіцяли організатори, що сьогодні буде розміщена, ну, це така підказка маленька, чому, власне, наприклад, той ангел, який повинен стояти з Біблією чи з Христом, він перебуває з лікарським препаратом, який називається феназепам в руках. Ну, власне, я назвала цю картину «Ікона 21 століття», бо, на жаль, спасінням зараз для нас є не тільки Бог і не тільки віра, а й хімічні речовини, які допомагають нам жити. Тобто від наркотиків до транквілізаторів. І, тобто, всі картини були виписані під дією різних-різних речовин, які, я мушу наголосити, не є наркотичними, але вони по-своєму діяли на центральну нервову систему, і тому так воно якось і вийшло. Тому хочу, щоб сприймалося воно з точки зору такого дещо ареальності, в якій перебував тоді митець. Дякую вам дуже, мені дуже приємно, що сьогодні так гарно починається наша п'ятниця. Приходьте на заходи, слухайте поезію, відпочивайте. Надзвичайно класні гурти, найкращі письменники. Ну і організаторам велика подяка за те, що такий фестиваль відкривається сьогодні.
Дякуємо Христинці і одразу хочу запросити вас усіх на наступні події. Наступна подія відбудеться о 14:00. Це творча зустріч з кінорежисерами та художниками. Відбудеться у РК «Максим», а також о 3-й годині буде відкрита лекція Анети Камінської на тему «Українська література очима поляків». І цей захід буде відбуватися у книгарні «Є». Дякуємо вам усім.